Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий. Всім дуже вдячна за лайки, підписки, коментарі. Велика вдячність вам. Навіть за <laughs> мої клієнти, які донатять, я вам дуже вдячна за це. Так, добре. Сьогодні буде розклад у нас, я трошки підвисла, тому що коли я заходжу в співпрацю з духами, мені, мене пригружає. Тому якщо в мене буде затягнута мова, змінюватись голос, тобто це не мої, скажімо так, забаганки, а це такий спецефект, побічний ефект, скажімо так, від співпраці з світом мертвих. Стаєш тяжкіший і дуже складно думати. Ну, тобто ти провалюєшся просто в це. Так, енергетично, добре. Розклад у нас буде на тему, що хоче передати мені моя мама. У мене був коментар, я пообіцяла, що я зроблю. На жаль, у мене не було часу, і от час з'явився, я роблю. Тобто я не можу по-вашому. Якщо комусь потрібно, щоб я щось зробила, будь ласка, записуйтесь на прийом, та будемо дивитись. А так я буду дивитись тоді, коли в мене є час. Так, добре. Що мені хоче передати моя мама, якої вже немає в живих? Чотири варіанти буде, тому що дуже багато в кого мам немає. І, скажімо, таких розкладів там конкретно, що передає мама, не робила, але ну, спробуємо, подивимось, що передає першому варіанту мама, якої немає вже в живих. Що передає другому варіанту мама, якої немає в живих. Що передає третьому варіанту. Що передає четвертому варіанту. Мама, якої немає вже в живих. Так. Добре, дивимось. Перший варіант. Що передає вам мама на ваша з того світу? Туз кубків. Говорить про те, що вам пора набратися сил енергії. Ви зараз можете бути дуже е, такому стані складному емоційному. Вам може бути дуже складно взагалі думати, рухатись. Е, ви можете бути як запутані в якійсь ситуації. Ви не знаєте, можливо, тобто мама це була єдина людина, з якою ви могли порадитись, і так як ця е, мама, вони ніколи, в залежності, звичайно, мами бувають різними, але в принципі, нормальна, адекватна мама, вона завжди за своєю дитиною І буде допомагати в різних випадках. То тут той випадок, коли мама з того світу говорить про те, що доця чи синок а, наповнюйся силами, ти обезсилений чи обезсилена. Під, а, піди, тобто наповнюйся емоціями. Піди з кимсь познайомся, якщо ти одинокий чи одинока. Піди, сходи в магазин, просто купи собі якусь річ, порадуй себе, це також емоції. Сходи куди-небудь в кінотеатр. Гроші не важливі, тому що їх в гроб не забереш. Хоча ваша мама могла відкладати собі на, ем, так як літні люди роблять, на все тобі на похорон. Але таке враження, що тут мама могла піти раптово. Ціни кожну хвилинку, ціни кожну хвилинку, ціни кожну емоцію, не розпиляйся на негатив. Будь веселіша. Веселіший. Мама у вас на захисті. Вона вас захищає, бо вона все бачить. Вона все бачить. Так, десятка пентаклів, ну, тут родова карта, карта роду. То можу сказати, що тут весь рід за вами стоїть, за вами наблюдає, але мама говорить про те, що вам потрібно, як хто а, працює, наприклад, із магією, має відношення до езотерики, попрацюйте з стихією води. Попрацюйте з стихією води, наговоріть на воду. Якщо зараз, наприклад, у вас нема, вам погано, то вона говорить, що наберіть ванну, так як в нас буваюча луна, набери ванну, помийся, тобто водою очист, тут очистка водою і набір води. Можна піти до якогось водойому, посидіти, подивитись, просто помедитувати на воду. Тобто варіантів багато, але от стихія води вам в поміч. І мама, от вона дуже за вас переживає і говорить про те, що наповнюйся, наповнюйся. За ви дуже сильно переживаєте за гроші. Розумієте? Ну, по-перше, вищі сили вас оберігають і захищають помимо мами. От. А, робота у вас є, гроші ви заробляєте. Хочете, можливо, змінити роботу. А якщо хтось звільнився з роботи, то в пошуках роботи, але не переживайте. Потягнула. Не переживайте, все у вас буде добре, за вами стоїть і рід, і, ну, це суд, це взагалі рід, так, тут весь рід до вас прийшов про те, що не переживай і не підвисайте матеріалці. От реально не підвисайте матеріалці, тому що чим більше ви в ній підвисаєте, тим більше ви заходите в вісімку мечів.
Не, а, не просіть грошей. Не просіть. Дев'ят. Угу. Шестірка пентаклів. Дивіться, в чому, в чому справа. Вам дають по шестірці пентаклів стільки, скільки вам потрібно. Не, не просіть грошей. Просіть е, роботу з достойною оплатою. Роботу. А от самих грошей просити не можна. Мені там гроші на то. Ви, я розумію, що ви знаходитесь, і вони бачать, що ви знаходитесь в четвірці кубків, тобто ситуація непроста, що ви не знаєте, як правильно вчиняти. В голові воно де черепушка вскрита і води повно, тобто на емоції заповнюють, ви не знаєте, як діяти, куди йти і що робити. То тут, звичайно, але вони все бачать і вони вам дають стільки, скільки вам потрібно. Тобто ви без, як мені, ну, як мені показують, ви без куска хліба не сидите. Тобто на хліб, на комуналку, на вирішення ваших необхідних, нагальних питань у вас завжди є кошти. От вони до вас приходять ніби з низвідки. Вони до вас, так, шестірка мечей, вони допомагають вам з коштами, але на даний період, от такий у вас період в житті. Ви зараз переживаєте такі моменти. Вони говорять про те, що, будь ласка, не зациклюйся на матеріалці. Живи, емо, більш емоцій живих впустіть, відключіться від матеріального світу, відключіться від постійно надо, надо, надо. Тому що слово надо щитується в енергопросторі, що вам завжди буде надо. Тобто вам його не дають, коли ви говорите, що у вас є, то у вас це є і буде. От воно до вас прийде. Якщо у вас є, ви говорите є, ви вірите, щиро вірите в те, що у вас є. От як би мене не, не говорили, але настільки наш е, мозок працює, е, що люди, які в це не вірять, і коли починають в цьому розбиратися, вони е, просто обалдівають від результату. Тому попрацюйте над собою. І мама е, вас оберігає, захищає і просить вас про те, що не підвисайте. Ви самі, ви самі, бачите, тут, якщо ви бачите повішено, повішений сам тримає голову свою на дрючку. Тобто це ви самі себе підвішуєте, розумієте? Не потрібно такого робити. Мама за вас переживає. Так, добре, дякую. Перший варіант. Другий варіант. Вітаю вас, давайте подивимося, що ваша мама покійна, хочу вам передати. Дев'ятка пентаклів. Тут когось завалили фінансові проблеми. Кредити можуть бути.
Дивіться, хто, хто зараз погруз в кредитах, в кого зараз є проблема із е, е, фінансами, кредити, мікрозайми, в комусь там в когось позичили, немає коштів віддати, то мама вам говорить про те, що навчись ділитись. Ніколи не віддаси, у вас порушений брать давать. Розумієте, саме кредити це є одним із видів краднику. Це крадник, який від вас іде канал до о, людини, в якої ви позичали, або від взагалі ще, ще гірше, якщо це канал якогось банку. Це егрегор, і він сильніший. І ви для нього будете донором, він постійно буде з вас качати. Тобто, поки ви не вирішите питання своїми кредитами, у вас буде проблема. Так от, у вас був порушений баланс брати-давати. І цей варіант, до речі, підійде тільки тим, у кого є заборгованості. Тобто другий варіант не всім підійде. І такий момент, якщо а, ви хочете розрахуватись із своїми долгами, майте на увазі, що з того заробітку, який ви отримуєте, ви повинні а, давати на благотворі... на благодійність. Тобто, взагалі по закону десять відсотків йде на благодійність. А, тобто, якщо ви соблюдаєте цей закон, у вас, а, в принципі, то не порушений цей баланс. Якщо не соблюдаєте, то, звичайно, цей баланс порушений. І вам говорять про те, один із шансів, із шансів вийти із цього стану, якщо ви почнете е, маленький процент, звичайно, не залишите себе без копійки. Але десять відсотків ви можете, не десять, можливо, хай в кого зараз менше, то неважливо, але ви повинні навчитись ділитись із своєї зарплатні. Ділитись з тими, кому це необхідно. І тоді до вас будуть приходити більше кошти, і тоді ви зможете закрити цей свій кредит. Розумієте? Ну, у всякому випадку, так мама ваша говорить. Дивіться, ще е, і на дні колоди імператриця, сама мама прийшла, розумієте? І е, мама лежить на карта дьявол, а дьявол на що говорить? Залежності, залежності від фінансових мікрозаймів, кредитів і всього, всього, всього такого прочого. І навчіться, будь ласка, фінансової грамотності, тому що тут ви можете бути, е, вам потрібно кредит заплатити, у вас приходить заробітна плата, а ви так, а, пойду гульну, пойду платіце куплю, пойду там, або е, і платіце собі куплю, і кредит заплачу, і все зразу, а потім сижу, зуби на полки, думаю, я, що мені робити, жизнь, жизнь говно. Так. І, до речі, коли ви віддаєте гроші на благодійність, ніколи не чекайте нічого взамін. Це по-перше. По-друге, ніколи про це не робіть це демонстративно. Добро любить тишу.
Так, що ще хоче вам мама сказати? Ну, дивіться, тут все, все залеж, зав'язано на фінансах. П'ятірка пентаклів. Мама вийшла. Так, чим допоможеш дитині своїй? Чим допоможеш своїй дитині? От приїхали. У когось із вас, в когось із вас є магічний негатив з минулого. Перекрити дороги або а, крадники. Не в усіх, ще раз кажу, не в усіх, але в когось є перекриті дороги і є реально магічний негатив на вашому фінансовому каналі. І мама вам про це говорить. Так, дивіться, трійка жезлів, птичка тримає лист в клювіку, принесла вам вісточку. Угу, помогла, так помогла мама. Угу, так тут уже навіть, навіть це може бути послання навіть е, і... Гляньте, повиходило, тут весь рід вискочив. Тут вискочив весь рід. Так, добре, не буду я зараз акцентувати увагу, хто куди прийшов, але рід за вас переживає і рід вас, вам сигналізує про те, що ви повинні пройти. Е, зробіть, не знаю, в кого є дійсно відчуття того, що ніде нікуди не рухається, ви робите все можливе, тобто ви не лежите на дивані попом а, прибитим, так, і а, каменю, під лежачий камінь вода не тече, тому майте на увазі, що тут є магічний вплив. І вам потрібно з цим розібратися. Мама вам дає підсказку. Підказку про те, що кредити то... Де, ну, але це не в усіх, зразу кажу, не в усіх. Тобто цей варіант. Є люди, які, які самі блуждають в, в оцих от хащах, а є люди, в яких реально магічний негатив. От розділяється тут інформація. Не можу сказати, що це от конкретно в цього варіанту і нікуди не ходи. Ні, не в усіх з цього варіанту. Так, добре, дякую, другий варіант. Дивимося третій варіант. Що хоче передати вам покійна мама. Ой, як вона рада за вас. Мама взагалі, в принципі, дуже щаслива. Вона, вона за вами наблюдає, вона дивиться на ваш розвиток, як ви розвиваєтесь, як ви, до речі, в когось може бути свято, ось недавно, ну, тут ось де тут повинно бути, тут або весілля в когось, або народження дитини, ну, тут таке святкування може бути. І мама реально святкує, святкує разом з вами. І може бути на таких, знаєте, добрих, позитивних емоціях.
Можливо, ви дуже часто її споминаєте, можливо, ви носите панахіди, тому що мама щаслива, тобто вона наповнена енергією, і вона за вас дуже рада. Вона дивиться на ваш розвиток, на те, як, яких результатів ви до, до, дійшли в соціум, в соціумі. Так, карта Єрофанта. Я не буду нічого більш доставати. Тут, в принципі, все сама карта Єрофанта. Якщо ви бачите, тут дошка Уейджі, і тут саме спілкування з духами. Тут просто мама прийшла і сказала: піс, синок, дочурка, все супер, все класно, і, в принципі, то радуюсь за тебе, все в мене супер, і в тебе також і карта смерті, дивіться. Ну, трансформ... У вас може бути якась ще трансформація чекати, говорить про те, ну, мама ваш духовний наставник, це сто відсотків. Тобто вона дає вам підказки, вона дає і говорить про те, що в вашому житті найближчим часом щось буде змінювати по трансформації. Давайте я достану ще одну карту, куди буде змінюватися, куди заведе вас трансформація. Шестірка жезлів. Хтось, дивіться, якщо хтось має відношення до магії, можу сказати, що мама являється вашим духовним наставником. Вона буде проводити вас через трансформацію, яка буде змінювати ваш внутрішній стан, до чогось ви нового будете доходити. Тут лідера, тут до людини, яка буде нести в маси якусь інформацію, яка буде корисна для великої кількості людей. Тобто ви будете зараз, а, а можливо, ви пройшли трансформацію і вже являєтесь людиною, яка корисна для великої кількості людей. Тобто тут такий момент, що... М- угу. Ні, ні, все добре. Так, третій варіант, я вас вітаю. Тут вас все прекрасно, мама передає про те, що вона вас, якщо хтось іще не в трансформації, то... А, почекайте ще один момент. Вас провели вже через цю трансформацію, тому що саме сонце говорить про ітог. Дівчатка, дивіться, яка, яка справа. Хтось, десятка мечей, да? Хтось міг розлучитись, або хтось розлучається, але мама чомусь святкує, і мама дуже рада за вас. Хтось звільняється від оков. Не всі, але хтось звільняється від оков від чоловіка, який реально вживає алкоголь, чоловік, який впливав на ваше життя. Ще раз кажу, це не всіх стосується.
І от у мами щастя, ви якраз трансформацію будете проходити з чоловіком, тобто ви будете відходити від чоловіка, не всі, але ж тут такий момент в когось кар'єрний, тому що сонце нас говорить про соціальний світ, про розвиток в соціумі. Шестірка жезлів – це та сама львіна, скажімо так, у нас відповідає вообще знак зодіаку Лев, що тому, що сонцю, що шестірці жезлів. Тобто тут така лідерська позиція. І можу сказати, що якщо хтось розлучився, мама просто танцює там, вона святкує це міроприємство. Так, добре. Дякую, третій варіант. У вас все добре, мама за вас дуже щаслива, проходите ви трансформації, виходите ви в лідери і все у вас чудово. Тобто мама за вас дуже-дуже рада. Добре, четвертий варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось, що хоче передати вам ваша покійна мама. Тут попередження про небезпеку, але небезпека йде від самих себе. Тобто ви можете говорити якісь такі речі, спілкуватись так з людьми, коли ці, це спілкування буде обертатись проти вас. Контролюйте те, що ви думаєте, контролюйте те, що ви говорите, контролюйте свій негатив і агресію. Тому що це може бути проблема для вас. Ви можете бути дуже гострі на язик. Угу. Дивіться, в чому справа. Вони говорять про те, що вони вам допомагають. Тут можуть дивитись мене люди, які а, мають а, підключку до а, родових сил. Праця а, з родом, з магією, яка передається по роду. І вони вам говорять про те, що у вас настільки сильна енергетика ментальна, що ви можете простроїти, дивіться, які, в якому, тут можу сказати і для тих, хто володіє магією, і ті, хто не володіє магією. Ментальна енергія, вона дуже сильна в прокачаних людей. От. І коли, наприклад, ви м- говорите щось негативне, бажаєте людям якогось зла, Від цього страждатимете і ви. Тобто воно як бумерангом буде відлітати десятка жезлів, карта відкату, буде вам вертатись назад бумерангом. Тобто вам потрібно брати і думати тільки позитивно, як маг, простроювати конструкції вигідні для вас. Тобто в медитаціях, неважливо, сімірка кубків, у нас ще карта медитацій і отшельник. От в сочетанні це карта, карти медитацій. Пропрацювання своїх, от дивіться, четвірка пентаклів, так? Пропрацювати свої фінансові канали, свої потоки. А, і от такий, така якась густа енергія, ви можете проклинати людей, ну в якому сенсі, щоб тобі там, і людині буде погано. Тобто дуже сила слова велика, і вона, на жаль, має негативний присмак. І коли ви щось говорите негативне людям, це має сенс збуватися, тобто воно збувається. Але в чому косяк? Ви отримуєте назад відкат за свої речі. От чому вона говорить, що будь обережний, тому що твоя агресія – твій ворог. Ти сам собі робиш е, хрень. Тобто сила слова, ментальна сила, простроїти якісь конструкції такі, де вам буде е, комфортно для вас. І люди, ви навчіться сприймати людей, що вони є, що вони прийшли на цей світ, в це фізичне тіло, в цей аватар для того, щоб пропрацювати свої кармічні якісь нюанси, кармічні уроки, розширити свою душу. Точно так само, як прийшли в цей світ ви. І сприймати людей, ти там говно, там, чи ти там недостойний, ти там не, не гарний чи не гарна, ти там тупа чи тупий. Тобто так не можна. Це їхнє життя. Ви повинні а, вирішувати тільки свої проблеми, розширювати тільки свою душу. І без а, того, що вас хтось просить, не лізти в людей, не лізти своїми порадами, не лізти, е, знаєте, як отаке, причиніть, причинити, спричинити добро. Розумієте? Спричинити добро. От своїм добром таким нікуди не лізти, тому що ви полізли, ви не в тему влізли, на, на вас там образились, вам там прямо сказали, що ну все, там чувак чи подруга, там давай не, не туди, не в ту степь.
От, не треба мені твоїх порад, ви починаєте ображатись на цю людину, але по суті ви повинні образитись на себе, тому що ви влізли туди, куди вас не просять. І ви за це ж і вигребли. Але ви цього не розумієте. Ваша агресія і ваш розум не дає це зрозуміти, що ось оцей бумеранг від вашої злості, від ваших, від вашого негативу. Медитуйте, займайтеся своїм життям, розширяйте свій духовний світ. У вас є для цього все. І якщо ми зараз дивиться людина, яка не має ніякого відношення до магії, то майте на увазі, що у вас просто дуже сильний ментал, і ви можете для себе зробити проекцію того, чого ви хочете. Ви можете просто дуже сильно в щось повірити, вкласти туди енергію, і повірте, через деякий час воно збудеться. Але якщо це на добро, ви загадали, ніхто при цьому не страждає, у вас все шикарно. Якщо при цьому хтось страждає, ви вигрібаєте по перше число. Тут і фінканал страждає, розумієте? Ось-ось фінканал, пожалуйста, король пентаклів. Сам егрегор фінансів. Тобто у вас момент, от як тільки ви десь щось накосячили, ви можете це відчувати, у вас схлопується фінансовий канал. Тобто моментально десь з'являються якісь дірки, десь кудись потрібно вкладати кошти, на що ви взагалі не розраховуєте, хтось захворів, діти, там, тато, мама, ну мами, вибачте, немає, там, неважливо, хтось десь хворіє там, чи ще щось. Тобто ви вкладаєте туди, куди взагалі не розраховували. От по таким випадкам ви можете відразу зрозуміти, що вам прилетіло. І прилетіло тільки із-за того, що ви, знаєте, як ото кажуть, солдат ребенка не обидит, да? В тому плані, що у вас є, ви повинні знати про свою ментальну силу. І якщо ви будете використовувати її на шкоду, на жаль, ви будете за це вигрібати. Є люди, в яких є розположеність до чорної магії. Розположення в якому сенсі? В людей є договора із силами, з темними силами, силами, які карають, сили, які е, дозволяють робити порчельні роботи. Не те, що дозволяють, а е, вони карателі. Є закон, закон, коли приводять людину або людей, які, через яких е, мастер карає. Тобто, як би це бредово не звучало, а є договори допуски. І такі люди страждати не будуть, тому що на їх, їм відкриті ці допуски. В їх є ці програми, вони мають право працювати в цій сфері. Вам? Ні. Вам не дозволено. У вас немає підключок до чорної магії.
От до чорних сил, до темних сил, такі, які от реально будуть карати. Реально, які будуть. Ні, у вас цілительна енергія, розумієте? Ви е, ісціляюча енергія. Ви повинні на, на, на от я вам кажу, у вас творча енергія, енергія, яка е, розширяє. Я чому затрималась на цьому варіанті, тому що мені хочеться донести інформацію, що ви людина, яка повинні жити в світі, ну, в, в світлі. Е, вам не можна в темряву. От реально не можна. От такий, от такий шлях вашої душі. І ви можете відчувати, як тільки ви десь щось, можливо, там якусь практику, якщо ви маєте відношення до магії, ви пішли, зробили якусь темну практику, десь когось покарали, так вам і прилетіло. Віддавайте на розсуд вищих сил, вони розберуться, кому пряник, а кому в лоба. Так, все добре, дякую, четвертий варіант, дуже затрималась на, на, на вас. У вас попрацюйте над собою, над своїм менталом, над своєю силою, що ви говорите, що у вас виходить з рота. Так, на все добре, відпишіться, будь ласка, в кого як програлось. На все добре. І благодарю, відпускаю всіх, хто прийшов і передав вам цю інформацію. Благодарю, відпускаю, благодарю, відпускаю, благодарю, відпускаю. Всім мирного неба над головою.